Вітаю, друзі! Ми з України. І сьогодні чергова розповідь про пляжі Хорватії.
Так, сьогодні я продовжую знайомити вас з пляжами хорватського міста Рієки та так званої Рів'єри Рієки. Це найближче велике місто на хорватському адріатичному узбережжі від кордону з Італією та Словенією, та навіть від кордону з Україною, якщо їхати на море через Польщу, Словаччину, Австрію. Нагадаю, що раніше на моєму каналі вже були презентовані ролики про пляжі містечка Опатія та міської околиці Рієки Прилук. Ці відео ви знайдете за посиланнями, що розміщені в коментарях під сьогоднішнім роликом. Тож поїхали! На черзі у нас міський пляж Завой. По-хорватськи градська пляжа Завой. Завой можна перекласти як пов'язка. І дійсно, це не широка лінія узбережжя вздовж прибою в одній з маленьких бухточок. Стосовно моря, тут все те ж саме, що на пляжі Прилук. Тобто метрів 5-10 рівне дно, встелене дрібними морськими камінцями з вкрапленням великих валунів. Під берегом мілководдя, далі в море прозора глибина на кілька десятків метрів. Рекомендую всюди в Хорватії перед купанням надягати плавальні капці. Як і на Прилуку, на березі є душ з прісною водою, кафе. Своєї парковки для автомобілів на пляжі Завой нема. Але до того ж затіненого паркування на сусідньому пляжі Прилук десь метрів 500 по тротуару уздовж міського шосе. На відміну від Прилуку, на пляжі Завой не можна пірнати у воду з берегу, тому що по всій довжині під берегом мілководдя. На південному краю пляжа Завой через підземний перехід можна вийти до чергового зовсім невеличкого місцевого пляжу Академія, а вже звідти на 1,3 кілометра тягнеться набережна Міліча Ядраса, по-хорватськи Щеталіще Міліча Ядраса. Характерно, що на мапах Google ця набережна позначена англійською як Coastline with Multiple Beach. Тобто узбережжя з кількома пляжами. Набережна Ядраса – це по факту піша асфальтована стежка уздовж моря. По дорозі є декілька пляжів і кафешок. Разом з пляжами Прилук та Завой набережна Ядраса приваблива тим, що саме там можна знайти майже безлюдний затишний пляжний куточок. До речі, вся Хорватія вабить багатьох саме цим. Як кажуть, менше народу, більше кислороду.
А в коментарях під цим відео ви знайдете ще дещо цікаве про Хорватію.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.